День відкритих дверей, який щороку проходить на початку листопада у Київському університеті інтелектуальної власності та права, традиційно стає осередком впевненості та затишку для молоді України. Близько тисячі старшокласників Києва та Київської, Житомирської, Чернігівської областей та інших регіонів України відвідали сучасний навчальний заклад. Серед гостей були також майбутні вступники до магістратури. Ректор університету професор Фелик Василь Іванович від імені президента Київського університету інтелектуальної власності та права академіка Ківалова Сергія Васильовича привітав гостей і запросив на навчання для здобуття фахової передвищої та вищої освіти. Майбутнім випускникам дев'ятих класів запропоновано в якості майбутньої професії такі напрямки: право, правоохоронна діяльність, медсестринство, інженерія програмного забезпечення, інформаційні системи та технології, філологія, романо-германські мови, перекладач в юридичній сфері та бізнес-комунікаціях, дизайн. В новий навчальний рік популярний столичний університет увійшов з оновленими комп'ютерними класами, тож зацікавленість у гостей викликали актуальні спеціальності, зокрема, міжнародне право, психологія, кібербезпека, журналістика, менеджмент, іноземна філологія. Привітальне слово майбутнім фахівцям промовила і завідувачка кафедри іноземної філології та журналістики Уляна Жорнокуй.
Кафедра іноземних мов, філології та журналістики забезпечує підготовку двох освітніх програм і здобувачів цих двох освітніх програм, а саме філологія та журналістика. Якщо ви про вибір універсальної професійної самореалізації в майбутньому, від лінгвіста до літературознавця чи синхронного перекладача, то вам однозначно до нас на освітню програму «Філологія». Якщо ж ви комунікабельні, креативні, творчі, завжди любите знаходитись у вирі подій і тегнути друга, чи для прикладу створити рілс – це вже не неологізми, а сформовані навики, то вам до нас на освітню програму «Журналістика». І врешті, якщо ви про престиж і впізнаваність вас як майбутнього фахівця, то ваш вибір однозначно за нашим університетом.
Гостям було продемонстровано особливості роботи на поліграфі з валізою криміналіста-експерта, а також зразки і макети зброї. День відкритих дверей традиційно пройшов з великим успіхом і увагою майбутніх абітурієнтів та їх батьків до навчання у Київському університеті інтелектуальної власності та права.